Слава Україні! Дякую З С У. Вірю в З С У. Сьогодні у телемарафоні "Єдині новини" говорили про традиції святкування Святвечора, Різдва, Миколая, Діда Мороза. Е, Мене запитали як науковицю, е, так, Дід Мороз хто такий і, і чи, чи його досліджують науковці. Е, Якби науковці досліджували ще більше, цікавилися цією тематикою, так, науковці пишуть е, поодинокі дослідження про е, радянського Діда Мороза, сценарій святкування Нового року. Е, Відбулося е, затуманення е, московською радянською е, ідеологією е, традиційної культури українців, зокрема традиційної обрядовості, зокрема е, архаїка святвечора з святкуванням родиною, кутею, дідухом, павуком, е, хрещениками. Е, з- Так само і Різдва з вертепом і колядою, так само і пол- поліфункціонального ритуалу коза, Меланка, це ж новоріччя. Е, Це все перемішалося, переплуталося, стерлося з пам'яті, і Святого Миколая дійсно замінив е, Дід Мороз в тридцятих роках, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, е, такий гуль- гульвіса, червононосий, який закликав гуляти, забуватися, гучно святкувати колективом, е, не родиною, е, який е, бігав з червоним мішком. Е, Дуже гарно видно його, цей сценарій у мультфільмі ну, ну, постривай». Можна подивитися, е, вигаданий персонаж, який дійсно перекрив м, і стер з пам'яті Святого Миколая, е, який теж, який якраз і є той дід, який якраз є помічник, чу- чудотворець, який є добротворець. Е, В якійсь мірі Дід Мороз м, все-таки є зло, е, бо це відбулася заміна понять, і е, який, який намагався переформатувати е, наш ритуал, давній забутий, і, по суті, це вдалося. Е, Не одне покоління виросло на Діді Морозі і Снігуроньці. Е, Що треба робити сьогодні? Сьогодні треба максимально популяризувати наше, е, піднімаючи пласти е, культури, історії, е, мови, <clears throat> особливо регіональні. Е, Регіональні аспекти дуже будуть цікавими, особливо в їх порівнянні. Це робота науковців е, складна, бо треба це все робити швидко. Е, Зараз в умовах повномасштабної війни е, актуалізація йде <clears throat> інтересу. А далі ми будемо студіювати, досліджувати і витворювати свою правдиву традицію святкування е, Святвечора і Новоріччя.